Друзі, всім привіт! Червоний маркет, нові акції для посадки, чашки, товари для дому. Запрошую до перегляду. Готуємо з радістю. Комбо ціна, курка тушкована, Тернопільський м'ясокомбінат, плюс макаронні вироби, макарела 500 грам, 79,90 за набор, знижка 40 гривень. М'ясна консерва, свіжина селянська, 500 грам, скляна банка 79,90. Рис 100 пудів, довгозернистий пропарений, 800 грам, 40 гривень. Комбо ціна 109,90, знижка 60 гривень. По акції молоко ультрапастеризоване, тетрапак 950 грам, 40 гривень. Горошок зелений маринадо 420 грам, 35. Кукурудза консервована 420 грам, Любава 35. Консервована квасоля Ларіна біла 400 грам, 25 гривень. Від двох одиниць продукт згущений Полтавочка, згущенка, дойпак 290 грам, 35 гривень. Напій соковмісний джусик, пол-літра в асортименті кокос, апельсин, мультифрукт 13. Круасан Лукас 45 грам, смаки в асортименті 10 гривень. Від двох одиниць майонез Олвін преміум дойпак 300 грам 35 гривень. Від двох одиниць батончик Рошен з шоколадною начинкою 16 гривень. Шпроти в олії супі 230 грам 69,90. Кілька аквамарин чорноморська 240 грам 35. Тунець в олії 335 грам, Екватор 99,90. Олія соняшникова рафінована 59,90. Паштет шпротний ризький золото 160 грам 35 гривень.
Гарна ціна печінка трески Ріга Голд 230 грам 199,90. Знижка 100 гривень. Тунець, шматочки валі 150 грам 50 гривень. Напій Рео для спеціальних медичних цілей 0,95 літрів 79,90. По акції губки кухонні Фрекен Бок, стильні кольори 5 штук 30 гривень. Шкребок кухонний Фрекен Бок, металевий 1 штука 18. Серветки вологі дитячі, Бейбі Ангел, ромашка з клапаном 120 штук 23 гривні. Пакети майка червона марка 100 штук, розміри 22 на 36 см, 18 гривень. По акції шкарпетки жіночі, шерстяні, дуже тепленькі, з малюнком. В асортименті розміри 36-41, 50 гривень, знижка 40 гривень. Засіб для миття посуду Грюнвальд Дойпак 500 мл 20. Капсули для прання Експерт Ваш 14 штук 79,90. Пляма вивідник кисневий Велс Натурал 900 грам 89,90. Мило для прання господарське чисто 200 грам 15. По акції сіль для ванни Косметик 500 грам в асортименті 20 гривень. Ватні диски Новак 120 штук 40 гривень. Мило тверде Новакс Арома 140 грам в асортименті полуниця, апельсин, оливка 20 гривень. Ватні палички Новак 100 штук 20. Гель для душу Есме 400 грам в асортименті 40.
Ополіскувач для рота Family Doctor 360 мл в асортименті 40 гривень. Паста зубна Саніна 75 мл в асортименті 35. Губки кухонні Новакс Максим 7 штук 40 гривень. Пакети для сміття Мегатендер 35 літрів 50 штук 30. Серветки для прибирання Новак целюлозні 3 штуки 35. Рукавички робочі Севен помаранчеві 13 гривень. Вау, ціна шоколад Лакмі молочний з арахісом, карамелью, арахісовою начинкою. З печивом 40 гривень. По акції чіпси картопляні Лейс, вау, ціна, смаки в асортименті 50 гривень. Вау, ціна напій Пепсі Кола 25. Вода питна природне джерела пол-літра 10 гривень. Напій Розмай лісовий сітро сильно газований пол-літра 25 гривень. Напій енергетичний Бетері Мікс сильно газований пол-літра 35 гривень. Вау, ціна серветки косметичні Рута, коробка 80 штук в асортименті 50 гривень. Серветки косметичні Сніжна панда, Оптима коробка 200 штук 50. Серветки косметичні Мальви коробка 150 штук 50. Туалетний папір Мільді Смарт білий 4 штуки 35 гривень. Рушники паперові чиста софта 3 шарові 1 штука 99,90. Від 2 одиниць мило рідке Фанго в асортименті 300 мл 40 гривень. Від 2 одиниць крем для рук Фанго 75 мл 40 гривень. Вау, ціна шампунь для волосся лінія краси 500 мл 40.
Вау, ціна хна для волосся 25 грам 30 гривень. Маска для волосся Натур з протеїнами козиного молока в асортименті, бальзам ополіскувач для волосся 69,90. Гарні новинки і вау, ціна чашка порцелянова, Міліка 350 мл, різні кольори 59,90. Шикарна чашка. І зараз вау, ціна чашка порцелянова Міліка 360 мл 59,90. Чашка порцелянова Міліка, лінія 350 мл 59,90. Багато новинок. І зараз вау, ціна чашка порцелянова 360 мл 59,90. Чашка керамічна з пластиковою кришкою. Комбінована 340 мл 119,90. Чашка порцелянова 500 мл 59,90. Чашка прозора з малюнком. Мій герой 59,90. Вау, ціна набір лопатка та вінчик на блістері. Є різні кольори 59,90. Лопатка силіконова 25 см, розміри 35. Багато завезли насіння для посадки. Огірок Цезарь F1 в асортименті. Огірок Тітус F1. Помідор новинка Придністров'я, помідори де Барао чорний, баклажан чорний красень, редиска богиня, помідор Санька, помідор ранній, помідор Ляна 1 грам 9 гривень коштує. В асортименті огірок корнішон, анулька F1, кущовий, морква осіння королева, буряк бордо харківський, буряк ригульський циліндр, буряк Детройт, кабачок аспірант, кабачок чаклун, кабачок золотінка, Перець Вінні-Пух, перець Богатир, цибуля Халцедон, кукурудза цукрова делікатесна, горох адагумський, горох альфа, щавель широкополистий 10 грам 20 гривень, кріп алігатор кущовий 20 гривень 10 грам. По акції рушники паперові, ніжний дотик, двошарові 130 штук 45 гривень. Серветки вологі для прибирання, файний бонус, універсальний, XL 100 штук 99,90. Рукавички латексні, добра господарочка, надміцні, розмір М 40 гривень. Рукавички господарські, добра господарочна, латексні, делікатні 25. Мило тверде факс, крем та кокос, Екопак 5 штук 59,90. Прокладки щоденні Бела Панті 20 штук 35. Прокладки урологічні Тена Леді 2 краплі 10 штук 50. Прокладки гігієнічні Молпед Ультра 10 штук 40 гривень. Прокладки гігієнічні Бела Фор Ультра Сенситив 10 штук 40 гривень. По акції освіжувач повітря Арома ваш, вишневий сад 500 мл, ніжна конвалія, ваніль, райські квіти 35. Засіб для миття підлоги Green Good з ароматом розмарину 1 літр 50 гривень. Вау, ціна гель для прання Тіна універсальний 3,7 літрів 89,90. Краща ціна мило господарське рідке, саме те, дойпак 460 мл 35. Мило господарське рідке, саме дойпак 1,5 літра 54,90. Кондиціонер для білизни парфумований Сапфір в асортименті 210 грам. Мішечки з ароматами 149,90. Капсули для прання Savex Color для кольорових тканин 10 штук 139,90. Вау, ціна кондиціонер для білизни 5 літрів 89,90.
Засіб для миття посуду Promax Лимон 28. Засіб для миття дитячого посуду Пупсик 500 мл 30 гривень. Засіб для миття підлоги Фріск з ароматом квітів 1 літр, аромат лимону 50. Новинка килимок для раковини силіконовий, розміри 25 на 30 см, блакитний помаранчевий колір 50 гривень. Килимок для ванної кімнати, розміри 58 на 38 з написом Хоми 129,90. Килимок для ванної кімнати Даріана в наборі 2 штуки, розміри 48 на 48 і 48 на 80 см. 249,90. Новинка ножиці кухонні. Лестер універсальний 129,90. Ножиці кухонні 40 гривень. Ніж для чистки овочів на блістері 20 гривень. Гарна новинка форма для випікання Правсіл силіконова, зелений колір, серце 89,90. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім міцного здоров'я та всього найкращого. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.